Сьогодні у програмі Укрзалізниця знову на перших шпальтах транспортних видань. І знову через давно відомого керівника Бориса Остапюка. Наразі правоохоронні органи надали уряду інформацію про зловживання у залізничному відомстві. Гендиректора відсторонено від виконання обов'язків. Війна на Сході переважно згуртовує українців, але є і виключення. У Кривому Розі підприємці намагались приховати від мобілізації вантажну техніку, а одне з українських автопідприємств намагається продати Збройним силам автобуси за завищеною вартістю. В той же час львівські автоперевізники передали військовослужбовцям вже кілька десят одиниць техніки безкоштовно. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Те, про що проект «Транспорт» казав ще кілька років тому, врешті-решт побачили у найвищих ешелонах влади. Голова Державної адміністрації залізничного транспорту України Борис Остапюк відсторонений від виконання обов'язків на час перевірки Укрзалізниці. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Кабінету міністрів України. Перевірка фінансово-господарської діяльності українського залізничного монополіста почалась за дорученням прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Як повідомляється на урядовому порталі, від правоохоронних органів надійшла інформація про можливі зловживання в Укрзалізниці, що й послужило причиною для таких дій. За дорученням Яценюка створена відомча комісія Міністерства інфраструктури України. До роботи залучені представники антикорупційного управління секретаріату уряду. Нагадаю, Остапюк очолив Укрзалізницю у квітні цього року. До цього Бориса Ярославовича вже звільняли з найвищих посад Державної адміністрації залізничного транспорту. У 2006-му його усунули з посади заступника генерального директора Укрзалізниці. У 2010-му був призначений урядом Юлії Тимошенко на посаду начальника Донецької залізниці, звідки був звільнений через 4 місяці. В обох випадках фігурувало формулювання за грубе порушення трудових обов'язків. За доволі короткий час перебування Бориса Остапюка на посаді гендиректора Укрзалізниці вже було кілька дуже сумнівних схем у залізничному відомстві. Насамперед вони пов'язані з держкомпанією «Укрзалізничпостач», яку Остапюк свого часу також очолював. Більш детально із цими фактами проект «Транспорт» ознайомить глядачів в одній з наступних програм.
Хмельницькою прокуратурою з нагляду за додержанням законів у транспортній сфері виявлено факт привласнення посадовцями Південно-Західної залізниці кількасот тисяч гривень. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Хмельницької області. Встановлено, що службові особи одного з відокремлених підрозділів Південно-Західної залізниці, зловживаючи своїм службовим становищем на підставі видаткових касових ордерів та платіжних відомостей про оплату праці різних товарів та послуг, без підпису керівника установи незаконно заволоділи коштами в залізниці на загальну суму понад 290 тисяч гривень. Надалі ці особи привласнили зазначені кошти. За вказаним фактом, спеціалізованою прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження за частиною 4 статті 191 Карного кодексу України, тобто привласнення чужого майна у великих розмірах. Прокуратура області контролює хід досудового розслідування, яке проводить лінійний відділ на станції Хмельницький. Між іншим, залізничні чиновники не єдині, хто зацікавлений в отриманні не надто чесних грошей. Війна війною, але власна кишеня завжди хоче поповнень. Автоскладальний завод номер 1 публічного акціонерного товариства автокомпанія «Богдан Моторс», місто Луцьк, котра, напевно, всім відомо, кому фактично належить, до кінця поточного року може поставити на адресу військової частини 3078 внутрішніх військ МВС України 50 автобусів майже на 31 мільйон гривень. Згідно з оголошенням у віснику державних закупівель, яке цитує агенція «Інтерфакс Україна», відповідні пропозиції заводу за двома лотами акцептовано 4 вересня за договірною процедурою закупівлі. Кінцевий термін укладення договорів – 3 листопада. В рамках договорів планується поставка 40 спеціалізованих автобусів А22-110 на суму 24 мільйони 740 тисяч гривень з ПДВ і 10 автобусів А202-10 на 6 мільйонів 185 тисяч гривень. Отже, обидві моделі автобусів коштуватимуть по 618 тисяч за одиницю. Так ось, на вільному ринку на сьогодні можна знайти чимало пропозицій за ціною від 450 до 540 тисяч гривень. Таким чином, завищення вартості одиниці техніки становить близько 100 тисяч гривень. Помножимо на 50 автобусів і отримуємо 5 мільйонів гривень. А ми з вами, шановні громадяни України, продовжуємо щонайменше перераховувати по 5 гривень за СМС на підтримку Збройних сил України. Народні депутати підтримали у першому читанні законопроект номер 4554А про внесення змін до деяких законів України щодо залучення транспортних засобів для вивезення населення із зони надзвичайної ситуації та районів можливих бойових дій. За відповідне рішення проголосували мінімально необхідні 226 нардепів. Законопроект доповнює статтю 12 Закону України про транспорт положенням щодо виконання завдань транспортного забезпечення евакуаційних заходів.
Органу, який прийняв рішення про проведення евакуації, підприємства транспорту зобов'язані надавати транспортні засоби для вивезення населення із зони надзвичайної ситуації, районів можливих бойових дій. Суб'єктам господарювання та громадянам, транспортні засоби яких залучені, компенсується вартість надання послуг і розмір фактичних понесених витрат за рахунок коштів, що виділяються з відповідного бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації або усунення загрози її виникнення, у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Законопроект номер 455-4А.
Законопроект пропонує внести доповнення у статтю 21 Кодексу цивільного захисту, згідно з яким у разі виникнення надзвичайної ситуації громадяни України зобов'язані вивозити членів сім'ї та інше населення, яке підлягає евакуації, транспортними засобами, що перебувають у їх користуванні. Законопроект пропонує внести доповнення до статті 17 Закону України про правовий режим надзвичайного стану, згідно з якою з метою невідкладного вивезення населення, яке підлягає евакуації, у разі безпосередньої загрози його життю або здоров'ю та за відсутності на цей час транспортних засобів суб'єктів господарювання, допускається залучення транспортних засобів населення шляхом реєстрації та видачі посвідчення за формою, встановленою Кабінетом міністрів.
Громадянам, транспортні засоби яких залучені, компенсується вартість надання послуг і розмір фактичних понесених витрат за рахунок коштів, що виділяються з відповідного бюджету на ліквідацію наслідків надзвичайної ситуації або усунення загрози її виникнення, у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Законопроект номер 455-4А.
Між іншим, перші підприємці, що порушують мобілізаційний стан в Україні, вже виявлені. Два підприємця з Кривого Рогу приховали від мобілізації КАМАЗ з причепом та дві автомобільні цистерни. Тепер щодо них прокуратура почала кримінальне провадження за умисне приховування від працівників військового комісаріату транспортних засобів.
Керівники приватних підприємств міста зловжили своїм службовим становищем та порушили закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і положення про військово-транспортний обов'язок. Вони не забезпечили доставку техніки на збірні пункти та всупереч вище вказаним вимогам чинного законодавства умисно приховали від працівників військового комісаріату транспортні засоби. Прес-служба Дніпропетровської облпрокуратури.
Зазначу, що далеко не усі підприємці діють подібним чином. Приміром, Львівське обласне відділення ВГО «Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників» впродовж літа за власної ініціативи допомагає військовослужбовцям. Як йдеться у матеріалі журналу «Укравтотранс», до військових підрозділів що захищають територію нашої держави у зоні проведення антитерористичної операції, львів'янами передано вже 35 автобусів середнього класу «Богдан» та «Еталон». Наразі 90% цих машин перебуває на території проведення АТО. До того ж, вже нині Львівське обласне відділення Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників готується відправити до вітчизняної армії ще 5-6 подібних машин. Варто відзначити, що автобуси передавались до війська встановленим законодавством чином по актах військкоматів та військових частин. Було зафіксовано балансову вартість машин, їхню залишкову ціну. Втім, на компенсацію від держави львівські представники ВГО ВААП не особливо розраховують. Мовляв, аби цей жах на сході України закінчився.
Я не думаю, що ми будемо мати якісь претензії, якщо навіть тої компенсації не буде, тому що ми розуміємо ситуацію і стан фінансовий нашої країни. Тому я думаю, що претензій до того, що нам не повернуть певні кошти, у нас не буде. Хоча б і ми відмовимося, якщо буде запропонована компенсація.
Через бойові дії на Донбасі пошкоджено 962 кілометри доріг загального користування. Про це заявив речник РНБО Андрій Лисенко. Крім того, зруйновано 21 міст та шляхопровід довжиною понад 2141 погонний метр. У Донецькій області для безперебійного руху транспорту автомобільними дорогами загального користування на звільнених територіях організовано понтонні переправи та під'їзні дороги до них. Крім того, аби забезпечити хоч якийсь рух у зоні проведення АТО, військові наразі змушені звільняти дороги від усілякого непотребу, залишеного терористами.
На автомобільній дорозі М03 Київ-Харків-Довжанський та на автомобільних дорогах загального користування місцевого значення у Краснолиманському та Слов'янському районах триває розбір блокпостів, очищення проїзної частини та узбіч від залишків розбитої техніки та боєприпасів.
Понад 3700 об'єктів інфраструктури Луганщини постраждали через бойові дії. Найбільше пошкоджень у галузі електропостачання – понад 3300 об'єктів. Також зруйновано 120 житлових будинків. Таке підрахували у Луганській облдержадміністрації. Крім того, за час антитерористичної операції від обстрілів постраждали 74 об'єкти транспортної інфраструктури, 65 промислових підприємств області та більше 20 лікарень та госпіталів.